Вітаю вас, мої любі! Рада вас бачити в себе в гостях на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я кожному з вас красно дякую за те, що ви на мене підписані, ставите вподобайки, робите перегляди і якщо є питання, ви коментуєте. Ще й потім по вайберу або телеграму ви робите в мене замовлення. Я дуже вам за це щиро вдячна. Так, в мене зараз для вас по турецькому каталогу Farmasi липень місяць і ще одне замовлення. Я прихворіла і тому не було в мене можливості по здоров'ю робити огляди, тому як могла, роздавала, до мене люди приходили. Дякую всім красно, хто до мене приходив в цей час. І тому вчора я отримала, я зробила замовлення в суботу, а вчора, вівторок, я вже отримала замовлення в Farmasi. І хочу вам показати, що в мене цей раз в замовленні. Так, була в суботу. Я роблю чому в суботу замовлення? Я роблю в суботу замовлення, тому що нам пропонують за наші бали пробні зразки по дуже вигідній ціні. Ось такий пакетик. Сам пакетик коштує, до речі, п'ять гривень. Це веган-пакети. Ось такий набір парфумованих зразків. Тут у нас десять штук. Виходить за двадцять дев'ять гривень. Парфумовані води, до речі, немалий такий об'єм, зазвичай п'ятнадцять гривень один, і то ем, не часто їх можна замовити навіть. Буває таке, що нема можливості. То, звісно, я знову-таки скористалась, тому що я, коли в мене люди реєструються в мою команду, я дарую завжди пробні зразки, щоб людині було з чим працювати. І ось такий пакетик. Теж Farmasi пробні зразки я замовила теж за двадцять дев'ять гривень, тому що я і пропоную людям, і вже сьогодні віддала два таких е, бальзамчики. Ось такий великий набір, дивіться, дуже велика така і крема, і тонуючі засоби, і очищувальні для вмивання, для волосся, для шкіри, тобто навколо очей. Дуже гарний такий набір. І теж зазвичай п'ятнадцять-двадцять гривень коштує чотири штучки. Ось така, ось так, чотири штучки. А мені дала компанія, дякую для моєї роботи, за мої бали, за двадцять дев'ять гривень. Це перше. Так, я цей раз іще собі замовила іще один каталог, хай буде за тридцять п'ять гривень, тому що мені маловато каталогів, і я вже поступово по фінансовим питанням, самі розумієте, що таке хвороба. Це так, замовила я, в мене парфумовані спреї Лямор, Лямур, Лямор. Краш уже не було до замовлення, так як нас і попереджали. сто п'ятнадцять мілілітрів, дуже зручний флакон, дуже гарне оформлення. Тут такі Таке тіснення, прям орхідеї, ванілька, дуже приємний. Ну, кохання, лямор, це ж, звісно, дуже зручно брати з собою. Зараз ціна в липні місяці сто п'ятдесят одна гривна замість сто вісімдесят дев'ять гривень зазвичай. Зараз по сто п'ятдесят одній гривні, тридцять вісім гривень на кожному, от сто гривень зекономили на кожному, ну, за три флакони. Супер, відмінні, вони зручні в використанні, е, дістать завжди їх можливо, сумочки презентабельно, стильно, ніде вам не буде соромно за те, що ви дістали, освіжили, собі обновили аромат. Тим паче зараз така спека. Далі я взяла, нам пропонували акцію, але я взяла, мене по акції можна було взяти шість, я взяла тільки два таких крем-бальзами, це в нас ідуть Доктор Туна з кінським каштаном, тому що я користуюсь на постійній основі, стараюсь. Зараз, звісно, перехворівши, я мало приділяю собі уваги, тому що, ну, сил трішки не вистачає, здоров'я трішки шатається. І я взяла тільки два таких, вони приходять зафольговані. Це лідери продаж, зняття важкості в ногах, зняття набряків, покращення тонусу вен, при варикозному розширенні вен, дуже гарний освіжаючий такий охолоджуючий ефект. Зараз спекотно, від спекотності, звісно, в нас ноги отік, набрякають, важкі, важко взуватися, важко ходити. І саме головне, кровотік, кровообіг поліпшує. Дуже гарний, дуже високої якості крем-бальзам Доктор Туна з кінським каштаном. Рекомендую від душі. Так, я таким користуюся, в мене вже ось півбанки. Ось так, тому що я наношу і мені дуже подобається. І коли буває зараз е, от спекотно, да, і буває там щось затуха під, вентиля... під вентилятором, да, і це, і застуда, я дихнула, продихала, і в мене нема вже застуди, я краплі не використовую. Дуже мені подобається. Холодить і ноги на ранок дуже гарні. І відпочилі. Це дійсно правда. Так, далі в мене в замовленні це наше особисте замовлення. Ми взяли ось таку туш. Була колись вона по акції двісті п'ятдесят дев'ять, зараз трішки вона дорожча, але в нас закінчилась наша туш, і ми чотирнадцять мілілітрів вирішили з донькою взяти. Я доньки віддала цю туш. Ось така, я ще там дофарбовую свою, яка в мене ще є. Пухнаста гарна щіточка, не карябає, перепрошую за такий вислів, тому що дуже важко, коли профарбовуєш вії і е, по віку шкрябає, це дуже неприємно. Дуже класно, чотирнадцять мілілітрів.
Запаху нема ніякого, мені дуже подобається, дуже класно. Головне, притискайте добре, щоб не висихала туш. Ось така велика, це наше особисте. Потім в мене в замовленні знову таки три де ефект сто дев'яносто дев'ять гривень, десять мілілітрів, супер. В неї ось така щіточка. Ви вже бачили мене багато разів. Ще вони є, хоча пишуть уже дзвіночок, показують дзвіночок, що вже виведеться з каталогу. Хочу вам зараз рівно відкрию, покажу вам, яка вона гарнюнька. Бо то я показую вам тільки цей лялькові вії, дивіться. Дивіться, яка краса. Дійсно, три де ефект лялькові вії, десять мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Супер. Так, далі в мене в замовленні Сігнора Pearl п'ятдесят мілілітрів, зараз ціна вже її двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ви бачили, скільки я вже показую, демонструю, я користуюсь, і в мене ще, подивіться, скільки флаконів парфюма. Супер, відмінний, ніжний, від юного віку до безкінечності, дуже приємний квітковий аромат, рекомендую від душі, мені дуже подобається, дуже. Навіть зараз свій розпилю, щоб аромат був, тому що, ой... Звучання аромату просто парфум, мій парфум, тому що в фармасі тільки парфумовані води. Ви це вже від мене багато разів чули. Наголошую ще, тому, ще, тому що це дуже важливо. Так, так, в замовленні в мене нуль один отакий ось сі сі крем, п'ятдесят мілілітрів, триста дев'ятнадцять гривень. Приходить зафольгований. У мене, до речі, сьогодні був вдома теж нуль три, мене взяли на подарунок співробітниці, людина взяла, тому що зафольговане, все дуже чисто, гарно, і це дуже високої якості, дев'ять в одному. Тобто цей крем робить дев'ять процесів зі шкірою обличчя, і він іде зволожуючий, те, що нам зараз необхідно, дійсно необхідно. Мене цікавило, да, ес пе еф двадцять п'ять, це дуже гарний ви-, захист від ультрафіолету, зволоження і він удосконалює сам тон шкіри. Він не те, що приховує недосконалості, а він навпаки дуже гарно, дбайливо, бо це сі сі крем, він іде доглядовий. Це дуже відмінно. триста дев'ятнадцять гривень, його вистачить на дуже багато. Саме головне, тонік, крема, все зробили, праймер під зволоження, щоб був крем для обличчя, зволожився. Потім основа, яка йде у вас праймер під тональний крем, і ось такий крем. І ще, якщо потрібно, трішки припудрили, і у вас буде ефект супер, і у вас буде дуже гарно триматися тональний тональний засіб відмінної якості. Мені дуже подобається. Так, далі у мене в замовленні Містер Віпс Біодім, еко-прибирання, ось такі п'ятсот мілілітрів.
Це в мене йдуть кондиціонери, не записала по чому, мабуть, сто вісімдесят дев'ять гривень. п'ятсот мілілітрів, двадцять мілілітрів потрібно на закладку прання. Аромат дуже ніжний, білизна м'якенька. І в мене таких п'ять штук в замовленні. Ой, ой, падає. п'ять штук в замовленні. Так що мені прям ось так. <laughs> Бачите, хочу показати вам п'ять штук в мене кондиціонери. Дуже відмінна якість, вистачає набагато надовго, тому що тут п'ятсот мілілітрів, а вам потрібно на одну, на одне прання двадцять мілілітрів. Тобто півтори столові ложки – це максимум, якщо у вас немає мірної чаші. А в нас дуже відмінні мірні чаші в каталозі сорок дев'ять гривень, теж містер Віпс. Так, потім в мене йде п'ять пляшок для темних та кольорових речей. Ці, ці засоби веган, біо, Біодім, містер Віпс, вони підходять для дитячого прання. Не забувайте, білиз-, речі не кашлатяться, кольорове залишається кольоровим. І саме головне, що ці засоби, вони йдуть концентровані. Розумієте? Тобто тридцять три мілілітри потрібно на шість кілограм. От в мене шестикілограмова пральна машинка, я беру тридцять три мілілітри, мірна чаша містер Віпс допомагає мені дуже відмінно. І ось так. І я перу, щоб в мене було все чисто, гарно і еко, гіпоалергенне. І ось так підходить для дитячих речей. Так. Так, у нас все для кольорових по двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі пляшечки. І тут п'ятсот мілілітрів, то роз, роз, розділіть це мінімум п'ятнадцять пранів. Ви з одної пляшки зробите, тим паче, що це йде веган. Тобто ви не шки-, не ш-, не буде без шкоди для вашого здоров'я, для сім'ї, для навколишнього середовища. Це дуже-дуже гарно. Так, потім в мене йдуть знову таки п'ять. У мене ось такий зараз замовлення. Я таким користуюсь, мені дуже подобається. Мені подобається дуже відмінний аромат цього засобу для миття посуду. Теж містер Віпс, він в житті більш такий золотистіший, більш презентабельний. п'ятсот мілілітрів це йде дуже гарний концентрований засіб для миття посуду. І саме головне, в нього такий трішки як цитрус, але дуже ніжний аромат в нього такий. І саме головне, що він дійсно, як пишуть в інструкції, що ганчірочки, якщо ви користуєтеся, вони дійсно, перепрошую за слово, не закисають. Вони дійсно мають дуже приємний аромат. Оці губки, якими ми миємо, да, мочалочками такими, супер, ось така краса.
По двісті сорок дев'ять гривень. Дивлюсь свій зошит, записник свій дивлюся. Так, п'ять штучок таких. Потім у мене іде два за такі по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, це найулюбленіший продукт. І взагалі супер-супер-супер. Це все наша Україна виготовлює для турецької компанії Farmasi. Буду повторювати на постійній основі, тому що я знаю, якщо я це купую, і мої люди, мої замовники купують, ми підтримуємо нашого українського виробника. Тобто комусь іде зарплатня, в когось є робоче місце. Тому Smart Love відмінна річ, він такий яскравіший в житті, чим камера передає. Тут сімсот мілілітрів, дозаторний, така, така ясця. Тут все закрите, все чисто, гарно, гігієнічно. Це іде, я зроблю сяючою твою посмішку, так? Для щоденного застосування віком від шести років, але я особисто від себе рекомендую вам, будь ласка, показуйте, хай дитинка ваша, малеча ваша користується. Якщо не сподобається присмак, розбавте трішки кипяченою водичкою і спробуйте. Може, дитинка так потрішки там, де не дістала щіточка, або десь дитинка схитрила, вона раз собі і пополоще, і разом ви в дуеті будете ви робити, і буде біля вас робити ваша дитинка, брати з вас приклад. І це буде супер. І вже буде привикати, призвичаюватись до того, що треба ополіскувати. Ось так. І це у нас іде олія чайного дерева, є природний антисептик, профілактика карієсу, профілактика запалення ясен. Тобто, це саме головне, не буде запалення ясен, не буде кровотечі і будуть зуби цілі, крепкі. Так, далі в мене в замовленні е, е, пудра. Це в нас іде бі бі пудра. Був крем сі сі, тепер, тепер пудра бі бі чотирнадцять грамів. Це в мене відтінок нуль два. Людина бере на постійній основі, люстерка тут немає, але дуже гарної, дуже гарної якості ці тональні крема, дуже високої, гарної якості. Так що звертайте, ой, як запахло, коли я відкрила, запахло дуже сильно. Дуже гарне оформлення, більш блакитне в житті, Farmasi. Я вже можу закрити, бо я просто показала вам, яке оформлення. Вистачає на дуже довго, на дуже довго і теж може слугувати як ідею подарунку, тому що дуже має презентабельний вигляд. Дуже, дійсно, мені подобається, так? І в мене це моє особисте замовлення.
Сироватка – це подарунок, а не замовлення. Сироватка іде для е, обличчя. Так, була інструкція на цьому, на, на слюді, я порвала. Це іде Resurface. Це дуже високої якості. Я взяла її за своє, за свої бали. Взяла за сто вісімдесят дев'ять гривень. В каталозі вона шістсот вісімдесят дев'ять гривень. За те, що я зареєстрована і виконала умови, я взяла ось таку сироватку. Доктор Туна. Тут у нас тридцять мілілітрів. Ви подивіться, яке тільки е, дуже-дуже і гарне оформлення. Так, зараз спробуємо, як вона, як неї, ага, все, як нею користуватися. Щось я, мабуть, не так роблю. Якось дивилась, там так крем цікаво. О, відкрилося. А що це означає? Я розберуся, бо так не може бути, щоб сироватку ось так доставати. Я розберуся, як користуватися. Якщо знаєте ви, напишіть мені, бо я не розумію, як нею користуватися, цією сироваткою. Вона повинна, ну, витискатися, а ні, то бо я не думаю, що її можна буде наносити прям так, пенз, як пензликом. Ось так. Ще в мене дуже сильно хотіли дезодоранти, але їх не було вже в каталозі, вже вивели в нас ці дезодоранти. Бачите, в мене геть мої цінники сто тридцять дев'ять гривень. У мене таких ще два штучки було, і я віддаю з дому своє, ну, те, що в мене на продажі, дезодоранти, все по якості, по датам, все по е, строку придатності відмінне. Це відмінної якості, шкода, що їх вивели з каталогів, дуже шкода. І ось таке іще в мене було е, ось такого засіб, ось такого вигляду, ось такого виду. Це у нас тут триста мілілітрів. Ось такий був у нас, зараз у нас ось такого вигляду. То теж іде до цих п'яти пляшечок, ось це теж іде в замовлення. Таким було моє замовлення. Дякую вам, що ви зі мною до цієї хвилинки. Я дуже рада, що я все ж таки сіла і зробила це відео розпакування, тому що я за вами дуже скучаю. І бажаю вам, мої дорогі, саме головне – здоров'я, мира, добра, і все буде добре, все буде так, як має бути. До побачення, до нової, самої швидкої зустрічі. З вами ваша Наталя. Щиро дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас.